Неймовірно смачний і ніжний гарбузовий кекс. Обов'язково спробуй приготувати його собі цієї осені. До миски додай завчасно приготоване пюре з гарбуза, 3 яйця, підсолоджувач, борошно, розпушувач, ложечку кориці, трошки йогурту, олію і, якщо є, натерту шкірку апельсина або лимона, але можна і без неї. Все гарно перемішуємо, перекладаємо цю масу до форми, застеленої пергаментом, і ставимо запікатись в духовку. Поки тісто запікається, зробимо крем з густого йогурту. Якщо потрібно, додаємо трошки молока для більш рідкої консистенції. Для посипки наріжемо волоські горіхи. Виймаємо кекс з духовки, поливаємо кремом, посипаємо горішками і готово. В мене залишилось ще тісто, тому я дозапекла ось такі маленькі кекси-мафіни. Їх в мене вийшло 8 штук. І мафіни, і кекс можеш зберігати в холодильнику навіть 3 дні і їсти смачно. Спробуєш?